Усім привіт на тренуванні для здорових стоп, на якому ми з вами приділимо увагу пальцям, тому щоб вони були функціональними, щоб вони не були ніде склеєними, були такими вільними пальчиками, кожен з них був чутливим і був окремим, тобто він, кожен з них має вміти працювати і рухатися. І попрацюємо зі стопою у розрізі того, щоб правильно крокувати, щоб ваші пальці згиналися, розгиналися, і кожен крок приносив вам тільки результат і гарний результат. З вами тренер Олександра Афоніна. Я треную розумний фітнес з здоровим підходом до всього тіла і з підходом, що в нашому тілі усе пов'язано з усім. Приєднуйтеся до моїх тренувань, підписуйтеся обов'язково на мене і не забудьте поставити серденько і коментар за це тренування. Що нам з вами знадобиться? Резинка. У мене резинка для волосся. Досить туга. Ви можете, ми будемо сьогодні працювати із великим пальцем, і з мізинцем. Мізинець набагато слабкіший, ніж великий палець, тому ви можете взяти одну резинку більш тугу для великого пальця і одну більш м'яку для мізинчика. Також, можливо, знадобиться рушничок, ми будемо пальчики, ну, ви побачите. Тож, будемо з вами починати. Розігріваємо стопу, передню її поверхню, гарно пальцями розтирайте. Я дуже люблю розігрівати і ось цю поверхню, тому розвертайте стопу. І люблю розігрівати ось такими м'ячиками, колючими м'ячиками, а, резиновими. І жорсткими розігріваю, і палицями ходжу по них різні. Чим більше для них різних а, таких матеріалів, на які ми можемо подіяти, структур різних, тим а, краще. Не забудьте про п'яточку, її теж гарненько розімніть. І так як ми сьогодні працюємо з пальцями, то переходимо до пальців. Беремо великий і двома руками ось так його витягуємо, гарненько притискаючи або долоньками, або пальчиками. І потім по сторонах так само. Потім ви хапаєте цей пальчик і прокручуєте його. Обережно, але із невеликим зусиллям. Тобто вся інша нога зафіксована і ви крутите лише цей палець. Так само робимо з другим пальцем. Ви протираєте по поверхні горизонтальній, скажімо, по вертикальній.
ніби роблячи його довшим. Пальчики мають бути прямі, не скручені такі молоточками. І тепер крутимо його, притримуючи, не рухаючи іншими пальцями. Переходимо до третього і так робимо з кожним. Будь-який палець, він живий і він має вміти рухатися самостійно і по боках. Але зазвичай це через вузьке взуття, через втрату функціональності стопи. Наш мозок втрачає зв'язок з пальчиками і просто перестають вони, крутимо, співпрацювати. Тобто вони, вони, ці пальчики, ніби втрачаються з карти, з мапи нашого тіла. Нам треба відновлювати цей зв'язок знову. Четвертий палець розтираємо, можна вже однією рукою і по боках. У вас гарно мають пролазити пальчики. Якщо поки що це не виходить, значить частіше треба робити зарядку. Ну і різноманітність має бути обов'язково різних тренувань. У клубі розумного фітнесу мого онлайн, в моєму онлайн-клубі кожного тижня я випускаю новий комплекс для стоп, тому у дівчат дуже багато різноманіття. Тож приєднуйтесь, ну, всі інші частини тіла ми теж, звичайно, пропрацьовуємо. Витягуємо пальчик і покрутимо. Мізинчику теж особливо уваги, бо він так само важливий, як і великий палець. Прокрутили його. Тепер дивіться, йдемо трошечки вище. Ось тут, між пальчиками беремо ось так, так, і ось так хочемо їх зарухати. Якщо ви не відчуваєте ніякого руху, то просто робіть, ніби намагаючись це зробити, або просто навіть уявляючи, поки що так, значить так, згодом у вас там з'явиться маленький рух. Переходимо до наступної пари. До наступної знайшли. Якісь будуть рухатись краще, якісь гірше, але нам треба вирівнювати ці показники, тому ви працюєте з усіма і працюєте регулярно. Добре, просовуємо пальці протилежної руки між пальцями ніг. Якщо не виходить, ви просовуєте кінчики пальців, якщо у вас ось так не залазять. Цією рукою притримуєте п'яту і крутите. вісім, сім, шість. Ось таку вправу можна робити. Вона допомагає від плоскостопості, додає функціональності, але п'яту тримаєте. Її можна робити прямо по п'ять хвилин. Ввечері, вранці. Краще робити вправи на стопи перед якоюсь руховою активністю. Ми трошки більше зробимо. Чому? Тому що ви потім нові знання для ваших ног ніжок, ви їх будете приміняти вже у вправах, і значить покращиться стан стопи значно швидше. Але слідкуйте за тим, як ви крокуєте. Добре, є, розкрутили трошки ногу. І тепер ми з вами попрацюємо, розігріваємо другу ногу так само, щоб потім встати і попрацювати з двома ногами стоячи. І нижню частину стопи. Не забудьте про п'ятку. І так само пройдемо по кожному пальчику. Також зі стопою дуже важливо працювати, бо навіть кожен пальчик і кожна точка на стопі, ну це вже окрема <laughs> тема, вони відповідають за якісь органи нашого тіла. Тож, працюючи зі стопою, ми, як завжди, розгріваємо. Ось тут палець великий. Як завжди, з вами піклуємося про усе тіло. Якщо є проблеми зі стопою і по боках, то будуть обов'язково проблеми з колінами, обов'язково проблеми з тазом. Не будуть рости сідниці, навіть якщо ви будете дуже добре працювати з будь-якою вагою в спортзалі, крутимо пальчик, тому що не буде доходити імпульс, стопа має бути здорова, щоб великий сідничний м'яз увімкнувся. Якщо вона не здорова, то у вас крок точно вже неправильний, а у кроці задіюється більшість важливих міофасціальних ланцюгів нашого тіла. Є змога тренувати кожен крок, все наше тіло, але якщо стопа не функціональна, то, на жаль, воно не отримає це тіло того навантаження, яке могло б бути, здорового навантаження. І крутимо другий пальчик. Стан стоп впливає на тазове дно, на проблеми з шиєю. Продовжуємо, це вже третій. Ваші пальці здивуються, вау, скільки уваги, це чому? Це тому, що хазяїн пальчиків став свідомим і хоче бути здоровим дуже довго. І дуже важливо, що ці вправи ви можете і маєте виконувати і з дітьми, і з своїми, з ким ви живете. Радити їх усім маєте. І нехай люди виконують і ходять здоровими ніжками подовше. Ось, тому подавайте приклад, самі займайтесь і своїх запрошуйте.
Про приклад, якщо ви хочете, таких запитів дуже багато зазвичай, підсадити дитину на фітнес чи на якісь вправи, а самі при цьому ні-ні-ні, це не про мене, таке я багато разів чула. А, у мене великий досвід, то повірте, це один із ста дітей тільки за власним таким внутрішнім стержнем піде у фітнес, якщо його мама чи тато не там. Так, тому зважайте, що рятуючи своє здоров'я, ви ще й свою дитину привчаєте до здорового стилю життя. І по боках витягуємо, витягуємо і прокручуємо. Якщо десь щось боляче, то зменшуйте тиск, боляче не має бути. Тепер, пам'ятаєте, зсовуємо, зсуваємо такий shift англійською мовою, рух називається. І сусідній, сусідній, і останній. Продіваємо пальчики, тримаємо п'яту і скручуємо, скручуємо. Пам'ятаєте, що цю вправу по п'ять хвилин можна робити. Тільки катання колючих м'ячів, чи на ем еф ер-ролі, чи де завгодно там походили по якихось там або верхнях, на стопу цього їй мало. Вправи, ось бачите, ми розігріваємо, а зараз у нас будуть вправи, тобто вже на розігріті ми вмикаємо м'язи, їх перенавчаємо, і е, так воно і виліковується, скажімо. Тому дуже е, прошу вас, не вважайте, що стояння на м'ячиках колючих – це вже тренування для стоп. Це такий напівміф. І це не можна не назвати не тренуванням, але воно і не дасть того результату, який ви хочете. І так, будемо вставати. Підкладайте щось м'яке і розставляємо пальчики ось так. Якщо вони не хочуть загинатися, ви їх не насилуйте, ви їм трошечки допомагаєте, і нехай вони розходяться настільки, наскільки можуть. І в цьому положенні можна трошечки так ніби динамічно попружинити праворуч, ліворуч, тільки не оцією частиною, щоб ви тут а, сухожилля собі зв'язочки робили нестабільними, а ось цією частиною, де пальчики. Поміняйте Чотири вперед. Допомагайте руками, якщо вони самі не рухаються. І цей пальчик загнутий, слідкуйте за, контролюйте рівень болю. Не завалюйте ось так стопу, як я зараз зробила, а виставте її ось перпендикулярно підлозі по одній лінії з ногою. Добре, друга ніжка так само. Трошки попружиньте, відмітьте, яка краще нога з цією вправою справляється. Тепер поміняйте. Шість, п'ять, чотири. Ось тут рівненько, не завалюйте. Три, два, один. Добре, тепер давайте спробуємо з вами розшевелити ваші пальці. Піднімайте великий палець вгору. Якщо важко на двох ногах, то спочатку з однією розберіться. Ці чотири пальці тут, а один піднімається. Якщо не виходить, що робити? Ви тримаєте, допомагаєте рукою. І знову не виходить. Ви берете другу руку і піднімаєте. Це вже свідчить, що втратився зв'язок з Ц Н С і його треба відновити. Відновлюєте ви цей зв'язок за допомогою рук. Ви допомагаєте руками, щоб знову достукатися до Ц Н С, сказати: ні-ні, я ще хочу, я ще хочу рухатись, допоможи мені. Тепер фіксуємо цей палець і піднімаємо чотири. Можна з допомогою рук або без. Добре, якщо виходить у вас і окремо піднімати великий палець, і окремо піднімати чотири пальці. До другої ніжки переходимо, якщо ви не можете двома одразу. Якщо можете двома одразу, просто більше разів зробіть. І тепер зафіксували великий палець і чотири. А потім навчитеся ще й ось так окремо кожен. І чотири. І ось так, якщо це двома ногами. Не переживайте і не засмучуйтесь, якщо не виходить, повірте, пальці дуже швидко перенавчаються, я це знаю все з відгуків дівчат у клубі, ми це все перевіряємо на <laughs> собі. Добре, і тепер спробуйте за таким самим принципом працювати мізинцем. Ви притискаєте ось ці пальці і пробуєте підняти або хоч якось ось порухати. У мене, в принципі, мізинець добре рухається, я його відчуваю, ви бачите. І ви можете так само спробувати мізинцем, якщо його не виходить, то в сторону відтягуйте його руками. Давайте мізинцем на іншій стороні. Ви притисли чотири і пробуєте мізинцем. Якщо не виходить, ви допомагаєте руками.
Ліва не така слухняна у мене, тому працюю, продовжую з нею. Добре, тепер пальчик в сторону. Ось на правій нозі у мене він досить добре не тільки вгору рухається, а й у сторону ось відводиться. На лівій трохи гірше. Угу. Але є. Тому я беру резинку, надіваю, ставлю ноги так, щоб вона була натягнена. І ось цим, тільки не на ось цю, не на шийку, прям таку <laughs> цього пальця, а вище, ось тут посередині, тут так само. Ось цей палець фіксуйте лівий, а цей відпускайте. Відпустили, ось натяжіння трошки більше зробіть. Відпустили палець, а тепер його напружуйте, щоб підсунути, і резинка натягнулася. Знову відпустили, розслабився і підсунули. Відпустили і підсунули. Ще п'ять. Так можна робити до дванадцяти повторень. Я роблю тільки вісім. Ви можете зробити більше, натиснути на паузу. Ще зробимо три, два, один. Тепер я цей зафіксую рівненько, тримаю, а цим буду намагатися, ось я його розслабила, піддалася натяжінню резинки, а потім кажу ні-ні-ні-ні-ні, я назад хочу. Піддалася, ні, назад, піддалася, назад. Якщо треба, допомагайте рукою. Ця вправа набагато ще складніша, ніж піднімати палець вгору. Тому допомагайте, не бійтеся. Зробіть ще два або до дванадцяти разів. Один. Є. Молодці. Вже, я думаю, відчули зараз по, а, трошечки на, п'ят, на подушечку так повиходьте. Можливо, відчули по-іншому вже свої стопи, зону під подушками, як вони згинаються. І попрацюємо з мізинцем. Візьміть іншу резинку, якщо е, ну, буде складно. Тут так само я ногу зафіксувала, але мізинчик маленький, йому треба зовсім мало е, навантаження. Я тримаю ці, я відтягнула його, а потім я намагаюся притягнути. Звичайно, я рукою піддаюся, бо <laughs> мізинець не справиться з таким. І відпускаю. Якщо не виходить, що ви робите? По-перше, перевіряєте, чи не занадто ви відтягнули, а по-друге, ви допомагаєте, тільки не вниз ось тут, а на вершечок трішки нижче. Відтягнули і допомагаєте. Тільки резинка настільки розслаблена, щоб палець хоча б, ну, реально зміг би ось так, як я це роблю. Бо якщо вона сильно натягнута, то мені ось так його буде важко поставити. Теж робіть до дванадцяти разів і Кожного заняття відчувайте, чи не відбулися якісь зміни у відчутті і роботи пальців. На другій ніжці так само тримаємо. Так, відтягнули і притягую. І притягую. Притягую. Є. П'ять, чотири, три, два. Вся нога грає, але ні, мізинчик хочу увімкнути. Один. Є. І тепер я вас хочу попросити, щоб ви присіли в колінах і повиходили на подушечки, відчули згинання в пальцях. І дивіться, ноги мають бути паралельно. Ось це не негарне положення ніг при ходьбі чи стоянні. Треба повертати їх до природнього ось такого паралельного. Це значить, що якщо отак ви ставите ноги, це вже головки тазостегнових кісток у кульшовій впадині, вони вже занадто, у них задня ротація. А, так, є. І тепер в цьому положенні на коліна, на зігнутих колінах ви крокуєте по кімнаті десь п'ять хвилин. Що ви робите? Ви перевіряєте правильність кожного кроку, щоб пальчики розчепірювалися, щоб був цей перекат з п'яти по стопі. І дивіться, коли з п'яти перекат, потім йдете по стопі, і потім ось тут має дві ось ці точки, основні точки стопи, і потім згинання пальців. Три точки стопи. Раз, два, три. І ось ви стаєте на п'яточну точку, п'яткову, потім дві і згинання у пальцях. І так само має бути на кожній нозі. Якщо ви присядете, то ви зможете походити по кімнаті і відчути саме ось такий рух стопи. п'ять хвилин додавайте після тренувань на стопи. Дякую вам за тренування. Сподіваюся, що ваші стопи і ви оціните результати після регулярних тренувань зі стопами. Будьте активні, будьте здорові, залиште своє серденько, підписку, коментар і побачимось на наступному тренуванні.